Друзі, грудень для бухгалтера – це марафон останніх звітів, перевірок і підготовки до нового року. Щоб нічого не забути, я підготувала вам покроковий чек-лист, який допоможе спокійно і впевнено закрити рік. З вами Людмила Паюк і ви на каналі АВС, сервіс експертної підтримки бухгалтера. Залишайтесь зі мною, далі буде корисно і дуже практично. А почнемо ми з основи перевірки первинних документів. У грудні важливо впевнитись, що всі накладні, акти виконаних робіт, наданих послуг та договори були отримані вами, підписані і проведені в обліку. Отже, вам необхідно перевірити наявність підписаних документів, коректність дат, відповідність обліковим регістрам, закриття всіх перехідних операцій. Наступний крок – звірки з контрагентами. Грудень – це ідеальний час, щоб уникнути розбіжностей у сальдо на кінець року. Що необхідно зробити? Отримати акти звірок, підписати або надати свої, виявити і усунути розбіжності, перевірити аванси, перевірити кредиторську та дебіторську заборгованість. Далі ми перевіряємо нарахування зарплати, лікарняних, відпускних, премій та усі кадрові накази. Важливо, щоб усі рухи по персоналу були правильно оформлені. Отже, нам необхідно перевірити накази про прийняття та звільнення працівників, відпустки, лікарняні, розрахункові відомості, виплату річної премії за потреби. А якщо хочете впевнено працювати без штрафів і помилок, то рекомендую вам ознайомитись з нашими навчальними програмами для бухгалтерів і ФОПів. Переходьте прямо зараз за посиланням під цим відео та підберіть курс, який для вас найактуальніший. Наступним кроком у нас іде інвентаризація. Інвентаризація – це обов'язкова частина річного закриття. Вона стосується не лише складу, а й основних засобів, ем ше пе та навіть розрахунків. Вам необхідно провести інвентаризацію товарів, матеріалів, основних засобів, касової готівки та розрахунків з працівниками та контрагентами. Далі податки та звітність, тому що грудень – час перевірити своє податкове навантаження і готуватись до річних декларацій. Отже, вам необхідно перевірити П Д В, тобто правильність реєстрації податкових накладних, Є С В, П Д Ф О, військовий збір, єдиний податок, кого це стосується, авансові внески, підготуватись до подачі річної фінансової звітності.
На завершення бухгалтерські регістри. Важливо переконати, що всі операції відображені, а рахунки закриті. Отже, вам необхідно перевірити закриття рахунків восьмого та дев'ятого класу, відображення доходів і витрат, коректне сальдо на тридцять перше грудня, а також формування оборотно-сальдової відомості. І фінальний крок – це підготовка до нового року. Тут ми перевіряємо, чи все готово до роботи з січня. Вам необхідно підготувати графік документообігу, якщо ви його робите, нові договори, також за потреби, нумерацію документів на новий рік, а також передивитись зміни у законодавстві. Дотримуючись цього чек-листа, ви закриєте рік легко і без стресу. Ставте лайки, тицяйте на дзвіночок та пишіть у коментарях, чи було для вас це відео корисним і які теми розкрити у наступних роликах. До зустрічі у нових відео!